Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Я дуже чекала цього уроку, бо сьогодні будемо з вами малювати зимовий пейзаж. Що таке пейзаж? Ви, мабуть, всі знаєте, що пейзаж – це коли ми малюємо природу. От ми сьогодні намалюємо зимову природу. А, таке невеличке селище взимку, ялинки, будиночки. І буду працювати сьогодні кольоровими олівцями. Я покажу, як ними зробити, щоб було видно білий сніг на білому папері. Це дуже просто і зрозуміло. Цей урок точно буде у вас на уроках мистецтва, тому запам'ятовуйте і зможете використовувати якісь а, звідси елементи або ідею. Хто не хоче працювати кольоровими олівцями, ви можете працювати, будь ласка, фарбами, акварельними, гуашю, хто чим забажає. Одразу приготуйте простий олівець, точилочку, резиночку, вони нам знадобляться, якщо що, і будемо починати. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Одразу зробимо верхню ось тут лінію горизонту. Не робіть пряму лінію, а робіть ось таку десь лінію. Це такий в нас ландшафт, трохи якісь схили, а може якесь тут намалюйте одразу є сонечко, і ми знаємо, що це в нас земля, це в нас небо, і ось тут на землі будуть розташовані будиночки та а, ялиночки. З цього боку намалюємо одразу а, будинок. Дивіться, він буде дуже просто виглядати. Ось така, нехай буде в нього, такий буде в нього дах. Це один бік. Ось тут може якесь ще бути віконечко на даху невеличке. Сюди йде вниз. Під кутом ми трошечки тут вже беремо елементи з перспективи. Якщо ще не проходили ви на уроках вашого мистецтва, то розкажу у двох словах про це, що в перспективі в нас все, що знаходиться спереду, воно більше по розміру, все, що йде далі, вже буде меншим по розміру. Ми таким чином показуємо, що це є тут велика відстань від одного до іншого. Тут одразу намалюємо ялинку ось таким чином, пропоную це робити.
І будиночок, ще якесь вікно тут. Перший будиночок в нас є. Далі в нього ще може бути тут стежка. З цього боку давайте ще домалюємо невелику ялинку біля цього будинка. Ці хазяїви, мабуть, дуже люблять ялиночки біля своєї хати. Далі, на передньому плані нехай будуть ще в нас декілька ялинок. Це таке селище десь в горах, мабуть, знаходиться, що дуже багато зелені різноманітної. Ось так. І звідси йде стежка, і приходить вона до церкви. Намалюємо тут церкву. Оце вхід нехай буде. І ось такий буде вхід у церкву у нас такої форми. Десь так. Теж якоїсь отакої форми буде будиночок, дах. Вікна теж можемо такі видовжені зробити. Невелика башта з віконечком. Ось тут таке вікно а, кругле. Десь зайву лінію можемо забрати. Так, давайте посадимо навколо нашої церкви теж ялинки, більші, менші. Ось так. Далі намалюємо ще один будиночок. Ось тут він буде розташований. І ось там далі в нас буде ще такий схил. І тут ще один. Буде ось тут будинок, ось тут маленький буде, ось тут буде, тут і ось тут буде будинок. Це буде в нас така композиція, ялинки додамо. Таким чином в нас буде вже вимальовуватися певний пейзаж. Для роботи, для малювання це дуже цікаво. Давайте одразу намалюємо цей. Димохід можемо зробити.
Вікна. Тут можемо зробити ось так ще. Вхід таке, е, як називається, ганок, так? Вхід в будинок, мені здається. Якщо я невірно кажу, будь ласочка, вас прошу мені в коментарях допомагати, щоб ми з вами все вірно називали. І додамо сюди ще ялинки. Так. Тут буде ще якась йти тут сніг. Так. І ось тут намалюємо будиночок. Він вже буде менший по розміру, бо він знаходиться подалі. Дим. Тему перспективи, якщо вам цікаво, тема перспективи, як, як її побудувати, що це таке, як зробити, наприклад, якщо ви хочете намалювати кімнату, щоб вона насправді виглядала як кімната, і як мають йти там лінії, я можу зробити такий урок і все вам розповісти. Це не дуже складно, думаю, що в мене це вийде. І ще намалюємо декілька будиночків. Ялинки вже менші за розміром ідуть. Ось так. І ось тут. Може, там якась стежка ще йде. Насправді ми можемо додавати і інші дерева. Можуть тут рости ось такі дерева, яких вже листя облетіло і залишились лише гілки. Не обов'язково нам тільки ялинки робити в нашому пейзажі. І ось тут ще в нас буде один будиночок. Так, димохід.
Якась стежка пішла. Тут теж можуть іти стежки, їх вже розчистили. Там може йти стежечка. Ось так. Ну, ось такий приблизно у нас з вами вималювався пейзаж. Якщо у нас є зайві лінії, ми можемо їх позабирати. Оці розмітки якісь. І вже перейдемо до роботи в кольорі. Дивіться, це в нас зима. Давайте будемо розмірковувати. І багато випало снігу. Коли ви дивились у вікно, коли випав сніг, ви бачили, що все біле в нас. От уявіть собі, що в нас тут випав сніг, і певно, що все біле, але ж насправді воно не все біле. Коли випадає сніг на дерева, ми бачимо, що стовбур в нього лишається коричневим. Давайте візьмемо коричневий і зафарбуємо. Стовбур буде лишатись коричневим, сніг буде лише на гілочках лежати. Так. Якщо сніг випадає нам на дерева, що в нас залишається, що ми бачимо? Подумайте. Ми бачимо, що сніг впав і він вкрив верхівку, але ось тут знизу все ж таки лишається зелене. Ось так. Нам таким чином треба проробити всі ялинки. Вони знизу все одно будуть зелені, десь більше, десь менше. Це в нас така підготовча робота. Ми маємо спочатку вималювати для себе все, що не вкрито снігом. І тоді вже пропрацюємо сам сніг. Сніг він теж, це здається, що він білий і все, але він, де на нього падає світло, він білий, а де тінь, там він сірий, блакитний, сріблястий, він теж може бути різним. Як і ялинки, вони не всюди будуть такого відтінку. Десь, де світло впало більше, воно буде більш зеленим, іншим відтінком.
Так. Вже, мабуть, підходить до завершення ялинкове наше малювання. Це лише один е, з видів, як можна е, намалювати сніг, не малюючи сніг, розумієте? Зараз ми будемо продовжувати над всім іншим працювати. Коли в нас є з вами білий папір, треба його використовувати, його властивості. Ось, бачите, ми пропрацювали з вами всі ялинки, і вже потроху стає зрозуміло, що тут лежить сніг. Можливо, ці е, стежки вже розчистили, вони вже, вони ходили люди, і стежки вже стали сірими, хоча спочатку вони були білими, бо були вкриті снігом. А люди походили, і стежки вже стали сірими. Опа! Дуже погано, що впав олівець. Це для олівців завжди трагедія. Жовте сонце. Але ви знаєте, коли в нас на вулиці мороз, то в нас таке не дуже буде, буде навколо ще, і небо теж буде здаватись таким трошки жовтим навколо. Навіть, може, сніг трошки сюди, е, сонце коли світить, може трошки ще цей блиск і на сніг лягати. Тому можемо і сонце зафарбувати, і так трошки навколо дати. Зараз перейдемо до малювання вже будиночків з урахуванням їх даху. Візьму ще, а, хочу ще пропрацювати трошки сніг.
А, бачите, у нас є холм. І ось тут, де більш низина, там я зроблю більш блакитним. Покажу, що там трошки є, це більш велика відстань від сонця до цього місця, ніж до холмика цього. Додам тут такого блакитного відтінка. Це вже формую саме рельєф. Ми ще можемо додавати тіні від будинків. Сонце світить, бачите, і будуть вже і від, і тіні від будинків, від ялинок іти. Можемо це теж тут урахувати. Якщо ви звертали увагу, то е, коли світить сонце, то тінь, вона трошечки така, нібито фіолетова може бути. Ми це теж можемо тут додати, якщо візьмемо фіолетовий, і ось тут біля будинку, біля ялинки, трошки ось так пройдемо. Ось так. Тепер давайте перейдемо саме до будинків. Це в мене будуть будинки, будуть в основному в мене якісь такі цегляні, ось такого кольору. Дах ми залишимо з вами білим, бо там лежить сніг. Можемо змішувати деякі відтінки. І тут, де під дахом буде темніше, бо сніг робить нам таку тінь. Так само і тут. Ми можемо декілька відтінків коричневого використовувати для наших будинків. І оця сторона, яка в тіні, сонце, звідси світить, тут тінь буде. А тут трошечки буде світліше, то ми можемо такий відтінок взяти. Можемо навіть цеглу малювати, хто хоче.
Так. Взяти трошки такого темно-коричневого тут під дахом, під цим підфарбувати тінь. Темні двері. Нехай у всіх будуть темні двері. Ось так. Працюємо, працюємо. Під дахом більш темним. Ось так. Продовжуємо працювати зі стінами. Угу. Ось так. І в нас залишилося ще декілька будиночків з їх стінами та з білими дахами. І будемо вже далі працювати. В цілому, бачите, вже вимальовується в нас певна картина, яка дозволяє уявити цей зимовий пейзаж. Ось.
Якщо в нас є, дивіться, є вікна. Вікна в нас це день, в вікнах немає світла, тому там ми не бачимо жовтого нічого. В нас є такий темно-синій олівець, можемо ним намалювати вікна. Під дахом робимо темніше, пам'ятаємо про це. Зараз намалюємо дим з даху, не з даху, а з димоходу. Ось так. І нам залишилось ще трошечки допрацювати ось тут блакитним олівцем оцю лінію, де в нас сніг. Трошки небо я зроблю блакитним. Ось так. І ось тут, де в нас навколо даху, хочеться теж сам сніг пропрацювати, його тінь йому дати. Не всюди він буде білим, як я й казала, там, де сніг в тіні, він буде вже виглядати блакитним. І ми це додамо на ялинках. Ось тут. Ось так.
З цього боку більш темний буде. Ось так. І ще візьму сірий відтінок для е, диму, щоб дим намалювати, який йде з димоходів. Ось такий в нас з вами вийшов зимовий пейзаж. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, ставте мені ваші вподобайки та ставайте спонсорами каналу. Це допомагає його просуванню. І обов'язково підписуйтесь на канал, це для мене дуже важливо. На сьогодні все. Па-па!